Під час даної очистки розкоксовується весь робочий такт автомобіля, а це поршень, циліндр, кільця, клапана, форсуночки, свічки плюс вихлопна система, включаючи сажовий фільтр та каталізатор. Масла та фільтра після процедури змінювати не потрібно. Після процедури наші клієнти відзначають, що покращується динаміка, зменшуються вібрації та шум двигуна, авто стає працювати рівніше та тихіше, зникає детонація, нормалізуються оберти, зникають посмикування та труїння, зникають всі проблеми, спричинені нагаром. Рекомендовано цю чистку робити для профілактики раз на 15-20 тисяч кілометрів пробігу. Звертайтесь, почистимо будь-які двигуни, будь-які об'єми. Знаходимось ми за адресою Хмельницьке шосе 82 на території заводу «Аналог». Для запису телефонуйте або пишіть в приватні повідомлення.